Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Хто вже нас дивиться давніше, знає, що ми є YouTube канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Я оглядаю міські простори і інфраструктурні об'єкти з точки зору користувача, розповідаю, зручно чи незручно, добре чи не добре, чи достатньо зроблено в плані доступності і чи щось нове привнесла та реконструкція. Сьогодні подивимося вже завершальний етап реконструкції транспортного вузла, трамвайних зупинок на перехресті Бандери та Чупринки. І бонусом ще покажу вам, як завершується реконструкція підпірної стінки на вулиці Бандери, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця. І обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, поки ви не забули. Ходімте дивитися. Ну що ж, друзі мої, вам так само, як і мені, напевно, цікаво подивитися, як закінчиться реконструкція оцього простору на розі Бандери Чупринки. Як ви вже бачите, навіть коментарів не потребує, тут вже висадили дерева, тут вже встановили пристовбурові решітки і змонтували вуличні меблі. Дуже цікавого дизайну лавочки. На деяких із цих лавочок, ви бачите, є навіть такі, як малесенькі столики, щоб поставити свою кавусю. І навіть такий, як то кажуть, розумний хаб. Тут є, бачите, USB-порти для заряджання гаджетів. Ну, єдине, що в таких випадках, коли є кришечки, вони переважно встановлюються так, що вона зверху вниз. А тут, бачите, навпаки зробили, та? Трошечки промахнулися з тим. Ну, самі бачите, як простір зараз виглядає. Знову ж таки повторюся, доволі гарна плитка тут використана, безшовна. І, в принципі, все виглядає доволі сучасно, доволі цікаво. Вуличні меблі стильні, не спотворюють простір. Такі ряди утворилися. Тільки що от буквально сіли люди всі в трамвай масово, але перед тим сиділо на трьох лавках, там доволі багато людей. І просто не встиг вам показати, тому повірте мені на слово. Бачите, безбар'єрність простору підтверджується тим, що тут користувачі самокатів спокійно собі їздять. Ну і знову ж таки пристовбурові решітки я вам покажу зблизька. Тут змонтоване освітлення. Ну, єдине, напевно, все ж таки зауваження таке є, воно гарно виглядає, так, але в чому мінус? Знову ж таки, я казав, що тут можна було би обійтись без тих кілець, тому що ті бетонні кільця, які я показував в минулому відео, на них решітки клалися зверху. Відповідно, потреби в кільцях не було.
Тому що коли ви монтуєте решітки зверху, то вам байдуже якої форми кільця, їх можна було і залити тут, і викласти з бордюрів, і так далі, і тому подібне, і не треба було б дерево сажати так глибоко. А бачите, цей простір між верхівкою решітки, я не знаю, чи вам так видно, як мені. Недопалки, квитки трамвайні, пакети. Одним словом, все сміття туди забивається, і щоб його почистити, треба демонтовувати решітку. Я щось сумніваюся, що двірники будуть тим заморочуватись. Тобто, ну, це такий функціонал, точніше функціональність, про яку треба думати на етапі, власне, проєктування. Тому краще, звичайно, би було, щоб тут до того можна би було хоча б дотягнути, щоб воно не було так низько, щоб його було якось легше чистити, і сама форма решітки якось би сприяла тому, щоб його почистити. Ну, я не знаю, які можуть бути тут альтернативи наразі, але бачите, як воно є, показую вам в реалі. Що тут ще є цікавого? Тут, окрім дерев, так, от ви бачите смуга тактильної плитки, яка натякає на бажаний маршрут пересування. І тут є стенд, трошечки є дзюрочка в стенді, і є напис «Велопрокат». Так, тут є правила і детальна інформація. Зараз ми зіскануємо той QR-код і покажемо вам, куди веде це посилання. Також посилання залишу під відео. Оце той простір, який був раніше озеленений. Там біля тої стінки росте такий дощовий садочок, там ті рослинки, які мають витися і повзти вгору по тій стіночці. І отут ті дерев'яні лавочки, які теж підкреслюють, доповнюють цей простір, але, на превеликий жаль, напевно, що тут хтось зловживає годуванням голубів, і вони тут все просто нещадно засрали. Закликаю вас не годувати голубів і не створювати для них точки притягання, тому що цей простір буде постійно засмічений. Це такі, знаєте, вуличні паразити, хоча, здавалося б, пташка миру, але трошки не то воно для міста. Не то, що треба підгодовувати. Єдине, в чому я зараз не впевнений, але це теж мене цікавить і хвилює, як буде оформлено цей простір, тому що, бачите, тут якісь багаторівневі клумби ще лишилися, ще старі, їх не чіпали, і я от, власне, не знаю, чи будуть чіпати, чи буде з ними щось зроблено, тому що так, як воно зараз виглядає, не дуже.
Але ну, тут все можливо. Можливо, сюди повернеться. Тут якийсь був такий літній майданчик імпровізований від якогось кіоску, там, чи з шаурмою, чи з кавою. Можливо, він знову ж таки сюди повернеться, я не знаю. Але якщо його тут не буде, то це потрібно озеленити. Та й, в принципі, оці багаторівневі клумби навіть для літнього майданчика не потрібні. На мою думку, це треба було все знести і переосмислити, і зробити на сучасний лад. То що зараз це просто залишилось якось ні в тин, ні в ворота. Але бачите, тут ще є якась плитка, може ще тут доробляти будуть. Так, друзі, то, що ви побачили, це стенд, біля якого буде встановлений велопрокат мережевий. І тут от є теж ще один аналогічний стенд, там написано самокати. Відповідно, тут біля нього будуть розкладати прокатні самокати. І є ще одне цікаве тут нововведення. Бачите, знак стверджує, що тут місце для заряджання самокатів, але це вже будуть персональні самокати. Тут є от 4 такі стійки. Ви можете тут цей самокатик запхати сюди стійкою керма, отак от защепити. І тут є отакі, бачите, розеточки. Кришечка тут вже правильно встановлена, зверху вниз закривається. Ну і оце от піднімається, очевидно, туди ви зможете покласти зарядний пристрій. Отак це виглядає, і ще от плиточку домостять, буде готово. Ну і аналогічна інсталяція також є для заряджання електровелосипедів. Три стійки, по два велосипеди з кожного боку, 6 велосипедів ви можете тут зарядити. Бачите, також є і знак, і вам покажу, як воно тут. Бачите, тут теж ви можете оце от відчинити і туди покласти свій зарядний пристрій і закрити навіть на колодочку. Так? А другою колодочкою ви мали би велосипед сюди замком велосипедним прищепити, а на зарядку окремий замочок, і тут також є розеточки. О, доволі непогано. Сподіваюсь, цим хтось буде користуватися, бо задумка доволі цікава. От і люди вже знову поприходили, сидять. І також ви бачите, тут є зупинка громадського транспорту. На цій частині я вам вже показував в попередньому відео з цього простору. Зробили підняту платформу. Ну і хвилиночка косяків. Я не знаю, чи на камеру добре видно, але тут от трошечки не вгадали з рівнем, коли приєднувалися від площі плиточкою тротуарною до платформи. Тут вийшло трошки косо-криво з горбочком. Але то не основне. Найбільший косяк, як на мене, це те, що тут оцей стовп, опора на якій є табло про прибуття транспорту, вона стоїть прямо на початку платформи, тобто з переходу, коли ви сюди йдете, якраз в вузькому місці, тому що тут є трикутничок газону. Ну, навіть не знаю, чи той трикутничок газону тут також потрібен був, якраз в місці, де ви йдете до переходу, та? Можна було би без нього обійтись, але в будь-якому разі проблема в тому, що робили повністю новий простір, і якщо би цей стовп з табло про прибуття перенесли навіть на той трикутничок газону і розвернули табло в інший бік, то було би нормально. Але маємо стовп прямо в найвужчому місці. То не є нормально. Це треба переробити взагалі. А отут одразу поруч на Бандери причаївся кіоск преси, судячи з того, що він розвернутий вітриною до паркана, то він очікує своєї черги перебігти на трикутник Бандери-Чупринки. Звичайно, він не буде вже відповідати вигляду того простору, тому що він вже такий собі. А там все сучасне. Наприкінці цього громадського простору перетвореного є ще частинка, де потрібно засипати щебінь і доасфальтувати велосипедну доріжку, яка буде тут перетинати проїзну частину дороги. І, о, бачите, велосипедисти в той бік їдуть. Тут треба буде ще, звичайно, зробити нормальний велопереїзд. Так, і далі тут шалений велорух. Покажу вам ще один цікавий прийом. Це опора для велосипедистів, бачите, внизу. Оцей елемент, туди ви ставите ногу, тут ви тримаєтеся рукою, це щоб ви, коли очікуєте можливості перетнути проїзну частину з велосипедом, щоб ви не злазили з нього, а просто сперлися на цю опору і чекали. У нас по місті вже є такі інфраструктурні елементи, тільки в попередньому виконанні вони були такі довгі, а тут просто на одну ногу. Ну і ще один цікавий знак, який сповіщає про те, що тут неподалік буде станція заряджання електроавтомобілів. От там десь на Бандери. Скоро побачимо, чи вона там буде. Ще хочу глянути, чи тут щось змінилося з того часу, як ми були. А, ні, бачите, все ж таки не в нуль тут ті бордюри зроблені. Ні на велопереїзді. Так, шалений велорух. Ні на велопереїзді, ні на переході. Бордюри, на жаль, не в нуль. Прикро, прикро, доступність тут не забезпечена на 100%. Оті 3 см 4-5 – це шалена перешкода для маломобільних. Шкода, що цього ніхто не розуміє. В ескізному проєкті отут був намальований пішохідний перехід, і туди ви мали би на Професорську ним потрапити, але, на жаль, він лишився в ескізі, в реальності цього переходу чомусь тут теж немає.
Ну що, ви готові йти дивитися підпірну стінку? Бо я вам вже готовий показувати. Погнали! Ну що ж, друзі, якщо ви додивилися до цього місця, то сміливо підписуйтесь на канал «Зручне місто», бо далі буде не менш цікаво. Позаду мене вже видніється простір вздовж підпірної стінки, простір біля органного залу теж я вам продемонструю сьогодні і розповім, що ж там змінилося. Погнали, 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 погнали. Друзі, це от те місце на переході, за яке я <laughs> трохи хвилювався, бо я бачив, що тут якось так дивно зроблено. Воно чомусь було найнижчою точкою між тою доріжкою, що йде до органного залу, і між платформою. Це була найнижча точка, думав, що тут буде озеро. Але бачите, вони щось трошки переосмислили, поміняли, і що вони зробили? Ні. Ні, друзі мої, вони не вернули все до попереднього рівня. Якщо ви подивитесь на ту, якби, стіночку з парканом Львівської політехніки, ви бачите рівень, де рожеве поштукатурене і де закидане знизу цементиком. Це попередній рівень і сучасний. Бачите, отам йде в нуль. Далі, після реконструкції рівень опустився дуже сильно, дуже-дуже-дуже-дуже сильно. І вгорі там знову виходить в рівень. Я взагалі не розумію, для чого це було все опускати. Я не бачу жодної причини робити такі перепади, але вони розуміли, що тут буде озеро, і поставили тут оці два дощоприймачі, один і отам накритий якимось мішком і цеглинами другий. Чесно, ну, я не знаю, можливо, він буде ловити трошки води і трошки менше води потече на Бандери, але який сенс? Ну, тобто, це трохи для мене дивно. Трохи дуже сильно, прям дивно, капець як. Ну, але менше з тим, то вже, напевно, переробляти не будуть. Так, ну, загальну концепцію цього простору ви бачите, це колись була ще якби проїзна частина дороги, і тут був збоку тротуарчик, потім вони почали ліпити тротуарчик шириною 50 см, я там сильно скандал підняв, і вони вирішили все ж таки тут щось переробляти, потім нічого не робили, робили наново проект, щоб повністю це був єдиний простір, і там довго-довго-довго, ну і от бачите, що є. Так, посередині пас, безперервна смуга, це транзитна зона тротуару з хорошої гранітної безшовної плитки, забезпечує доступність. Але от коли ви хочете повернути на вулицю Професорську, на жаль, ніхто не дослухався, в попередньому відео я це показував, наліпили знову ж таки отої грубої щербатої плитки, так, коли вона по бокам, а є транзитна зона, це нормально, але тут, от бачите, тротуар і другий тротуар, та, і вони оце просто так лишили, та, замість безшовної плитки, яка би мала повертати з головної доріжки туди І тут, і тут. Хоча там біля органного залу я вам зараз продемонструю, як є отакі доріжки з гранітної плитки, які повертають, і замість зробити таке саме тут, вони, бачите, це все просто залишили. А до речі, хто переживав за оті дощоприймачі, вони таки замість одоробла скутників поставили ті, там не здали на металобрухт, молодці. І ще кілька слів про доступність. Бачите, диявол криється в деталях. От як клали раніше бруківку, ви бачите, тут проміжки між каменями тої бруківки мінімальні. Тобто її клали, можливо, якщо і на цемент якийсь чи бетон, то зверху, а не заливали проміжки вже після вкладання. Це так було раніше, щілини мінімальні, а отак от вже нові зроблені діляночки виглядають. Тобто тут криві каміння і максимально великі проміжки між тою бруківкою, що сильно погіршує доступність. Навіть коли ми маємо такі доволі хороші рівні камені, то все одно доступність з них вийти не може, тому що ті щілини все зводять на нівець. Оцею доступною безбар'єрною доріжкою ми далі йдемо. Тут теж бачимо дощоприймачі по краях. І я не знаю, чи добре передає вам камера, але 4 бруківочки від краю. Це викладено з них такий трошки як жолоб, тобто по обидва боки від тої основної доріжки вода може текти по одному жолобочку і стікати в ті дощоприймачі. В принципі, ну, концепція нормальна, так, тут і можна заїхати з спецтранспорту, якщо буде потрібно, і для пішоходів нормальний теж буде доступ. Ну і бачите, от тут теж зроблено добре, тому що є відгалуження тої доступної доріжки аж до самого входу в органний зал, там, де вже купа людей, долучаються до культури. Тут цей простір, який я вам вже показував в попередньому відео, тут все так понищили, що це все зараз подемонтовували, напевно, будуть переробляти заново. Дуже шкода, воно вже було зроблено, зараз треба знову все переробляти. Ну, що поробиш? Ну, хочуть робити наново, хай роблять. Тут теж, бачите, хороший приклад, коли доріжка доступна відгалужується. Я вам показував на заїзді на Професорську, чомусь так не зробили. І тут відгалуження доступної доріжки йде до сходів, хоча сходи доступності не дають, і тут є бордюр, і тут є оце відгалуження. Якраз от тут вони не потрібні. А ту гранітну плитку я би отуди переніс на Професорську, і воно би було вже зовсім інакше. Ну, власне, органний зал, власне, відвідувачі і теж Доступний простір перед входом, але, на жаль, вхід недоступний, тому що там сходи без пандуса. Хлопці, робіть щось, доступність робіть. Ну і бачите, тут та сама картина. Ота руденька бруківка по краях від тої гранітної плитки, вона взагалі різнокаліберна, різного розміру каменюки із нерівними краями, тому тут доступність абсолютно не забезпечена, тільки по тій смузі. І оця от темніша, вона нібито мала би бути гладка і рівна, але знову ж таки оті щілини між нею просто вбивають всі натяки на доступність. Ну і оце, ну це якийсь абсурд. Якщо в авторів проекту це в задумці була єдина неподільна пішохідна зона, то нащо цей піднятий бордюр? Його можна би було опустити до нуля і простір робити нерозривним, безбар'єрним. Ну і так само оце от питання, для чого було замощувати оцей, ну якби за бордюром це ніби виходить тротуар, хоча спільна пішохідна зона, хоча не спільна, знову ж таки, питань дуже багато. Нащо її було замощувати бруківкою, яка кладеться переважно на проїзну частину вулиці. Це абсолютно незрозуміло, тим більше я в минулому відео вам показував автентичну польську плитку, яка би от якраз тут, вздовж фасада, дуже добре пасувала. Можна би було вибрати з-поміж неї рівнішу, не пощерблену, і тут би був шматочок такої автентики, він би гарно перегукувався з сучасним. Але, на жаль, також цю польську плитку ніхто не шанує, і її просто десь викинули, швидше за все, або пішла комусь на дачу, тому що коли була оця напрацьована концепція реконструкції Бандери і було партисипативне планування, то про ту плитку доволі добре відгукувалися і навіть казали, що нову плитку для Бандери хочуть виготовляти за допомогою такої технології, щоб там теж були вкраплення якихось камінців, бруківки, щоб вона імітувала ту стародавню. Але закінчилось тим, що від неї тут не залишилося навіть натяку. І ще одна проблема доступності, яка стосується того простору біля органного залу. Бачите, є тактильна направляюча вздовж всієї вулиці Бандери. Це би мав бути єдиний простір, який мав би бути продовженням вулиці Бандери, але тут тактильної направляючої жодної немає. Так наші люди, які не бачать і орієнтуються за допомогою неї, їм нібито вже і не треба в органний зал. Про всіх подумали, але не про всіх. Ну, так не робиться насправді. Ну і, друзі, тут ще одна ложечка дьогтю. Бачите, де починаються оті сучасні бордюри, то по них видно, що кожен з них практично є покришений, надщерблений. І це кидається в вічі, особливо, якщо бути таким уважним до деталей, як я. І, звичайно, воно трохи псує загальне враження про той простір. Можна би було вже давати ті старі автентичні бордюри з таким успіхом. Там далі теж покришені є.
Цікаво. Чи обстежували оцю підпірну стінку, щоб часом не виявилося, що її теж треба ремонтувати чи міняти. Людочки ідуть, всі залюбки тут гуляють. Бачите, такий гарний шлях. Зараз, напевно, буде більше бажання в людей ходити в органний зал і слухати гарну музику. Знаєте, пішохідна доступність, вона сприяє більшій відвідуваності деяких місць. Звичайно, з культурою і мистецтвом це не завжди так працює, але принаймні люди, які просто випадково ідуть, ідуть і хоп, побачать органний зал, може побачать афішу і, власне, зацікавляться і, напевно, захочуть відвідати. Тут такий от цікавий момент, і я, здається, його розгадав. Бачите, тактильна плитка перед переходом, там далі якийсь щебінь, цемент, а далі вже проїзна частина. І я так бачу, що тут, напевно, буде велодоріжка. Напевно, буде велодоріжка між тим тротуаром і дорогою. Десь, напевно, вона отам от знизу від початку Бандери піде, от десь тут, напевно, біля того переходу буде велопереїзд. Я собі так уявляю, це моє таке уявлення, тому що інакше я не можу пояснити, що тут відбувається. Та? І отут, напевно, вона так от вздовж тротуару піде, і там внизу, вздовж нової підпірної стінки, яка буде вже більше схилом з травою, вона піде, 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 і там нарешті з'єднається з велодоріжкою на Бандери. Ну, єдине, що це, напевно, зроблять зараз, а от туди вниз, це вже не входить в проект, але треба обов'язково зробити, щоб з'єднати ті дві ділянки велосипедної інфраструктури. Друзі, ну що ж, вам було цікаво, сподіваюся, тому чекайте наші наступні огляди, будемо знову знімати про цікавеньке, бо планів у нас просто неймовірно багато, просто стільки немає ні вихідних, ні часу. Але дякую, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте, обов'язково лишіть свої відгуки під цим відео, нам буде приємно, іншим буде цікаво. Дякую всім, хто з нами довгий час, і дякую всім, хто підтримує нас і далі на платформі Patreon фінансово. Це теж дозволяє нам технічно розвиватися і мати стимул до зйомки. І дякую всім вам, що ви просто є. Бережіть одне одного, бережіть своїх рідних, близьких, донатьте на Збройні Сили України і будемо чекати на нашу перемогу. Всім гарного дня, па-па!